Аби відчути себе у Шанхаї, досить опинитися на перехресті Куліша і Цехової. Жахливий сморід, бруд та обдерті будівлі. Саме тут, на зупинці 151-ї маршрутки, вже 2 роки розливається велетенська баюра. Аби підібрати пасажирів, водії створюють аварійні ситуації.
Він стає задньою частиною автобуса, і для того, щоб мені перейти, людям перейти на цю сторону і пройти по цій стороні, треба подивитися за зад маршрутки, перепрошую. Інакше, якщо ти не подивишся, ти попадаєш під машину.
Пані Олександра щоранку, біжучи на роботу, змушена тренувати ноги. Адже перестрибнути усі калабані і не потрапити у жодну тут вважається справжнім мистецтвом. До речі, володіють ним і пасажири 151-ї маршрутки.
Неможливо, та де що треба якісь ремонти робити, де то так? Оплачувати такі послуги. Дорога дорога, а так по таких дорогах їздити неможливо.
Ну, не дуже. Краще би було без тої води, без тої ями, звичайно.
Водії лишень розводять руками, мовляв, мокрі ноги їх теж не влаштовують, але виходу іншого не мають.
Тут неможливо паркуватись. Але бачите, розказують, що звідтам тече вода. З цього будинку, чи то готель будували, чи будинок. І от звідтам вся вода. Немає людей посадити і як зупинятись.
Та величезне море посеред автобусної зупинки – це не єдина біда місцевих мешканців.
Наші вікна виходять на цей паркан, а за парканом то вже смітник, а перед парканом туалет.
Свою потребу тут справляють, не соромлячись камер посеред білого дня. Зазвичай це водії маршруток і таксисти.
Забери, бо я вдарю нафіга, дорожче обійдеться.
Сядете в тюрму.
Та мені похер, забери, нахуй, йди звідси.
Навести порядок тут обіцяли безліч чиновників. У Галицькій адміністрації тепер, кажуть, зроблять все до 1 травня.
Ми піднімемо трошечки на сантиметрів 15-20, піднімемо вулицю, скинемо вулицю на це воду на Куліша, і проблема буде знята. Це до першого числа.
Обійдеться нова зупинка у 3000 гривень, а наприкінці року місцеві інвестори мають відновити тут будівництво. Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.